П'ять фактів, які ти не знав. Чи знаєш ти ці факти? Вони реально смішні, але це правда. Давайте розберемося в п'ятьох фактах, які звучать як жарт, але це справжня історія. Перший будильник насправді дзвонив лише о 4 ранку. І вигадали його на заводі, щоб працівники не запізнювались. Замість того, щоб підняти настрій, відразу ставив у тебе настрій трудовий. І це ще не найгірше. Уяви собі. Кетчуп спочатку використовували як ліки від діареї. В 19 столітті лікарі прописували його як чудодійний засіб, але не спішіть його пити, бо ми знаємо, як це закінчиться. А ось і найсмішніше. У середньовіччі у Європі судили тварин, мишей, свиней, корів. Їх навіть карали, якщо вони, скажімо, з'їли чужий урожай. Логіка була проста: тварина винна, значить, треба судити. У середньовіччі коти були майже як відьми. У середньовіччі багато людей вірило, що чорні коти на оце насправді відьми, які перетворюються в тварин, тому їх масово вбивали. Ну що ж, коти, мабуть, і досі знають більше за нас. Косметика зі свинячого жиру. Ти любиш косметику? Косметику? Тоді будь готовий до сюрпризу. Перші креми та помади виготовляли з свинячого жиру. Так, з жирної свині робили справжню красу.